Мужчина, а що ви так стоїте, наче кавуни проїбали?
Дуже смішно.
Мужики, визовіть мені таксі, пожалуйста, визовіть таксі. Мою девочку два ствола луплять на Хрещатику. Визовіть таксі.
Так, вот, ну как ты можешь такси? Ну вот вызывай сам, вот здесь. У тебя есть телефон?
Та мене грошей нема. Та футбол давайте зіграємо.
Не можна нам.
Ви не знаєте, на зошит можна записати? Три котлети хочу взяти, поїсти.
Так ніхто не зробить.
Командна робота.
Дякую.
Команда, ми одна команда. Дівчина, у вас тут такий інтер'єр жіночий, що в мене зразу тестостерон падає.
Дякую.